Росія мінський процес ефективно використовує для реалізації своїх підходів до замирення в Україні. Так? Тобто це подальша легітимізація, інституалізація влади Д Н Р, Л Н Р, от, шляхом збільшення їх переговорних можливостей в цих робочих групах. Так? Тобто ми фактично визнаємо їх, вже йдемо там на рівень якихось їхніх міністерств, відомств, які будуть представлені в різних, в різних робочих групах, не досягаючи основного – припинення вогню. Тобто як на це можна йти? Як можна приймати якісь закони під диктовку терористів, не досягнувши відведення їхніх військ, в той час, коли гинуть наші військові, не маючи права на, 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 на вистріл у відповідь? Це безглуздя, це, ну, це жахливі речі, незрозумілі, як, як взагалі можна до такого підштовхувати цілу країну. Ну, тим не менше, тобто ми на це погоджуємося, мов би то, ми погоджуємось уже навіть тепер під диктовку наших європейських друзів, що це треба робити. Так, це наше досягнення, тут ми їх переконали, що мінські домовленості потрібні, тепер вони будуть контролювати нас, як ми їх виконуємо. І от куди нас це заведе, це друге велике питання.
Куда?
А, ну, бачите, в Україні не все так просто. При тому, що Петро Порошенко таки дійсно впливовий політик і політик активний, який може і переконати, і надавити, і провести якийсь закон через парламент. Ну, тим не менше, бачите, коли питання, які погоджені у вигляді мінських домовленостей, потрапляють у парламент, вони реалізовуються вже трошки інакше. Так? Тобто наш парламент відходить фактично від букви та, можна сказати, і духу мінських домовленостей, а, даючи статус тимчасово окупованої території Донбасу, що абсолютно правильно, тільки, ну, це треба було робити вже до кінця, не вимагаючи всього іншого повернення цієї території, а заморозить поза рамками України. Тобто парламент змінює порядок реалізації мінських домовленостей, абсолютно логічний спосіб: контроль над кордоном, запровадження влади, судової правоохоронної системи, повернення місцевої влади а, чи виконавчої влади, тоді вибори. Це, це логічно, тобто треба створити умови для виборів, а не вибори, а далі все інше. Коли ми матимемо терористів у вигляді голів е, мерів, голів сільради і так далі, розставлені по всьому Донбасу.
Но парламент — это и, и, пар- и фракция Порошенко, Питер.
Так, можливо, це гра самого Порошенка, руками парламенту це зробить. Тоді треба аплодувати, це майстерна гра. Але тим не менше, ну, бачите, тобто не все так просто. В Україні розуміють складності і недоречності мінських домовленостей, і, ну, відбувається певний е, спротив реалізації їх у, той, у тому вигляді, в якому б дуже хотілося б Росії, і через недалекоглядність хотілося б і Європі. Так що подивимося, це залежить від того, наскільки у нас стане мудрості. Ну, принаймні, я не бачу перспектив, щоб такі люди, як я і інші опоненти цих мінських домовленостей, замовкли. От ми бачимо, що у нас є дуже багато однодумців в парламенті, людей, які все це правильно сприймають. Все більше і більше іноземні дипломати починають задумуватись над тим, що робити ті, які зобов'язані думати на крок, на два вперед. Отже, ну, я думаю, що усім миром ми, значить, знайдемо вихід із цієї ситуації. Але поки що це такий глухий кут своєрідний політичний.